Вітаю вас, мої дорогі! Сьогодні зробимо розклад на тему «Душа фарбується у колір наших думок». Я візьму три варіанти, три карти візьмемо. Ви оберіть інтуїтивно, що підскаже вам ваша душа, ваше серце. І так, перша карта, друга, третя. Обирайте свій варіант і будемо розглядати. І так, душа фарбується у колір наших думок. О, прекрасна карта. Ваша душа зараз наповнена світлом, вірою. Думки малюють у ній ніжні відтінки радості. Це період гармонії. Я вас вітаю. Так, друга карта. Ну, тут у вас карта смерті, це така трансформація. Ви у, у, ви у перехідному стані. Старі думки відходять, нові вже народжуються. Душа змінює відтінки, готується до оновлення. Ось такий ваш варіант. І третій. Третій варіант. Ви в такому підвішеному стані, бачите, по повішеному, є тривога, і вона затемнює колір вашої душі, але це мине. Сигнал, що пора відпустити зайве і дозволити світлу повернутися, перевернутися, бачите, як кажуть, з ніг на голову. Ось такі три варіанти. Пам'ятайте, колір вашої душі завжди у ваших руках. Міняючи думки, ми змінюємо світло навколо себе і проживаємо те життя, на яке зважуємося. Діліться, яка карта була вашою. Дякую за перегляд.